Тибетська правозахисна організація, що в північноіндійському місті Дармсала, опублікувала доповідь, у якій звинуватила Китай у шпигунстві. Доповідь називається «Китайські транснаціональні репресії щодо тибетської діаспори у дві тисячі двадцять четвертому році». Її опублікував Тибетський центр прав людини та демократії. У ній задокументовано випадки шпигунства, свідками яких стали тибетці, які живуть за межами Китаю.
You know, sending spies and uh, collecting personal information of Tibetans in the diaspora to sort of basically infiltrate the Tibetan community outside, and then to essentially sort of you know, sabotage all of our diaspora networks outside.
Вони відправляють шпигунів і збирають особисту інформацію про тибетців у діаспорі, щоби, по суті, проникнути в тибетську спільноту за кордоном, а потім саботувати її діяльність. Влада Китаю розглядає нас як загрозу.
Заступник спікера парламенту у вигнанні заявила, що китайська влада багато разів зламувала комп'ютери та електронну пошту, щоб зібрати особисті дані.
Many of the times our computers are being hacked.
Щоразу, коли ми провадимо якусь діяльність, то зламують електронну пошту відповідальних осіб, але вони нічого нового не знайдуть, бо ми й так оприлюднюємо все, що є на наших комп'ютерах.
Whenever we do any kind of activity, the people who are uh, taking charge of those all groups, all our emails were
Нам нічого приховувати.
Компартія ка ен ер послала війська до Тибету в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році й установила там своє панування. Офіційно вона назвала це мирним визволенням. Нинішній Далай-лама та багато інших тибетців утекли з країни після невдалого повстання проти комуністичної влади. Тибетський уряд у вигнанні діє в Індії з тисяча дев'ятсот шістдесятого року.